Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. За словами експерта, Кадиров ймовірно шукає собі систему безпеки, тепле місце, де його не зможуть дістати. Військовий експерт, полковник Збройних сил України в запасі Олег Жданов прокоментував заяву скандального очільника російської Чечні Рамзана Кадирова, де той натякав про свою відставку. Про це Жданов сказав в ефірі каналу Фрідом. За його словами, Кадиров ймовірно шукає собі систему безпеки, тепле місце, де його не зможуть дістати. А він вбив дуже багатьох чеченців, коли домовився з Путіним, каже експерт. Жданов припустив, що Кадиров шукає шляхи відступу, тому призначення на посаду заступника очільника Росгвардії виглядає не таким і малоймовірним. Водночас експерт розповів про існування суперечностей між Кадировим і очільником Росгвардії Віктором Золотовим. Був прецедент, коли в Чечні проводили змагання на присвоєння крапового берету, а кадирівці – це також бійці Росгвардії. І чеченці програли, але почали бійку, бо були не згодні з результатами, і особисто Золотов брав участь у втихомиренні бійки. Тому там є свої протистояння у Золотова і Кадирова, зазначає Жданов. І от після цього кіпішу Кадиров знов передумав. Глава Чечні Рамзан Кадиров заявив, що передумав йти у безстрокову відставку, бо не має права залишити посаду, коли Росія бореться зі світовим сатанізмом на Донбасі. У цей відповідальний час, коли наша країна бореться зі світовим сатанізмом на Донбасі, не можна йти у відпустку ні владі регіонів, ні військовослужбовцям усіх рангів, заявив він. Кадиров додав, що наразі готовий взагалі працювати без щорічної відпустки, а у подальшому хоче побити чинний рекорд перебування на посаді серед керівників російських регіонів. Він також похвалився, що з Донецького напрямку надходять чудові новини. Нібито до відправки на Донбас вже підготовлено ще кілька тисяч рішуче налаштованих добровольців та елітних бійців. Не збрехав він в одному: з Донбасу, Херсону і Харкова дійсно чудові новини. Зе Ес У перемелюють угрупування окупантів, тотальний відступ. В свою чергу, після Володимира Путіна до влади у Ер Еф прийде новий цар. Таку думку в інтерв'ю головній редакторці інтернет-видання «Гордон» Олесі Бацман висловив російський опозиційний журналіст Аркадій Бабченко. Бабченко вважає, що, наприклад, наступним главою Кремля може стати опозиціонер Олексій Навальний, який зараз перебуває за ґратами. Якщо доживе Навальний, то найімовірніше наступним царем Росії буде він, адже жодної мови про повернення Криму Україні не буде. Навальний спочатку намагатиметься побудувати в Росії якусь демократію з вільними виборами. Але для того, щоб у Росії були вільні вибори, ти маєш згодувати велич. Будь-який, навіть найопозиційніший політик у Росії має народу згодувати велич. Катарсису не сталося, денацифікації не було, тому в них усе ще велич, велич, велич. І він змушений буде їм це згодувати, переконаний журналіст. За найгіршого сценарію Росію очолять радикальніші політики, продовжив він. Якщо це буде не опозиційний політик, то там до влади прийде взагалі повний треш. Суміш, я не знаю, глави Чечні Рамзана Кадирова, письменника та опозиційного політика Едуарда Лимонова, попа Смирнова. Йдеться про покійного протоієрея Російської православної церкви Дмитра Смирнова, відомого скандальними висловлюваннями, зокрема на тему сім'ї та цивільних шлюбів, і письменника Захара Прилєпіна. Лимонов із попом Смирновим, щоправда, померли, а ось російського націоналіста Максима Марцинкевича ще туди можна додати, щоб трошки приперчити, сказав Бабченко. Він наголосив, що вважає прихід до влади у Ер Еф Кадирова дуже ймовірним.
Я зовсім не відкидаю, що коли на Красній площі осяде пилюка, наступним царем Росії буде Рамзан Кадиров. Тоді нам дійсно всім буде весело. Зараз це все квіточки, якщо порівняти з тим, що буде потім, попередив журналіст. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.